Ось така є кобилка, якщо декого цікавить, можу продати. Рік і 9 місяців було тепер 5 числа. Кобила, ну. Єдним словом, Вася знимає, Вася видить, так що, якщо треба декому, він даже може привезти.
Кобила бомбезна.
1500 доларів, за 1300 можете її забрати даже завтра, післязавтра. 1300 доларів. Лошиця просто пушка. Апарат серйозний. Я мав метр 75 роста, але вона на свої місяці дуже гарна.
Бомбезна, бомбезна лошиця.
Зараз поміряю сразу всьому, скільки має об'єма, бо я її міряв 2 місяці тому назад, то було.
Друзі, всім привіт! Заїхав до Котіша у Закарпаттю біля Мукачева познімати коні його.
Ну, 23 сантиметри буде мати.
23 сантиметра нога.
23, 22 десь так, мабуть.
Ну, буде 22,5 нога. Аби не той. Го, го. Го, принцеса, го. Го, принцеса, го.
Го, го. Го. Метр 65, метр 65, метр 63 по рулетці має.
Ну, метр 55 вона буде мати на лінійку.
А ну, Васька, будь добрий, придержи мені ту, я заміряв нормально.
Метр 55 буде мати на лінійку. Та добре є, Віталік.
Чекай, чекай.
Го, го, го. Добре є, Віталік.
Що вона так? Та того разу ся не метала, не.
А прийшла в себе.
Ну. Якщо гнути по рулетці, метр 63 буде мати. По рулетці.
65 по рулетці там є. Є законних.
Ну.
Така лошиці є на продажі рік і 9 місяців, так?
Гоу, мала, гоу, гоу.
Та об'єми не треба, Віталік.
Я просто вже поміряв.
О, зірка. О, принцеса.
Того разу то ще якось нормально. Мало легше з нього було.
Добре їсть та й відпочиває.
Ну що? Метр 90.
Метр 90 об'єма має.
Метр 90. Так що кобилка така, кобилка така, нормальна.
Кобилка бомбезна, пушка.
Туйка, можна казати, так і 40, 45 сантиметрів,
45. 45 сантиметрів є.
Така, ну, битярська.
Якщо
Тут є така лошиці, рік і 9 місяців, так?
Да, да.
І є ще така друга лошиці.
А ну покажи зад, кідь мож. Ось такий у неї задочок.
Аж порох із неї йде. Видно, що добре доглядають, що
Головне, що Кормлена.
кормлять.
То, що замащена, то до гузиці, її мож вимити. Головне, як Худоба сита.
100%. Так.
Сита. Тут, коротше, яєчка можеш класти зверху. Не є просто яйця, я би вам казав, що тут ся робить горі. Якої тут широкої.
Ну.
Знаю,
Дуже, дуже файна лошиці.
Грива на дві сторони так, ось така красива, прекрасна грива.
Бомбезна, бомбезна лошиця. Там у Віталіка у Тіктоці є її мама і тато. Він знімав.
22, 22 з половиною.
А тут є рідна сестра і по мамі, і по татові. А цій скільки? 9 місяців, так?
Да, да, всі 9 місяців. Ну, ся має твердих 20, ногу має 20 твердих.
То бомбезно.
Ну, по лінійці має метр 54.
Метр 54.
Об'єма буде мати метр 60, метр 65, гарантію даю. Гоу.
Го, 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 го.
Гоу, гоу, гоу.
Го. Го, го. Го, го, го.
Гоу, гоу, Прррр.
Го.
Все, Васька, пой фіксируй. Із цього боку. І все, пой сюди. Я тут так горі не кладу. Метр 67 має.
Супер, бомбезно має.
Ну.
То їх мама є. Лошиці ще се, та й не дуже кобила поправляється.
Так, кобила жеребна 8 місяців і лошадко її
І лоша її се.
Така кобила.
Кобила розумна тут.
Го, го, го. Го, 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 го. Го, го, го.
Го має, го. Го.
Го, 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 го. Го, го. Ну, ся має 24 з половиною, так і 25 ноги.
Має 24 ногу.
Коротше, ся кобила жеребна на травень, 11 травня буде мати лоша. Ціна її 2000, за 1500 доларів можеш її забрати. 1500 доларів приходіть, забирайте. Кобила породиста, нараз кажу, кобила непроста, кобила з-под новоолександріївських ваговозів. Її батько туй у Мукачеві є, і мама теж у Мукачеві, можу піти показати.
Кобила худа, ребро є, але зад має.
Зад має Нормальний.
Має файний.
Зад має нормальний, трішки та ще й викормиться нормально буде.
Ноги тут все файно, гульок нема на ногах.
Ну, є гульки нічні, чистенько все. Вимити керхером хвіст, карету та й можете возити.
Ну.
Ну, вона тепер худа, я просто її хоча б заміряю, бо знав. Рівно 2 метри.
2 метри. Ну.
Рівно 2 метри має об'єму. І то при тому, що вона худа.
Що худа, та?
Вона похудала трішки, ну то біда не є. Зразу такий об'єм її.
Так, друзі, <clears throat> коні знаходяться Закарпатська область, місто Мукачево, село Нове Давидково. То є буквально 5 кілометрів від Мукачева.
Якщо декого цікавить.
Є такі коні на продажі. Так, детальну інформацію Віталік вам розкаже всю по телефоні. Ану пробіжіться туди, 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 туди пробіжіться з ним. Ю, Майя. Ю. Ю. Все, давай, давай ти назад, назад давай. Віталік, давай назад її.
Майя привикла, Майя так все біжить.
Дуже, дуже файні, дуже файні лошиці. Так, щоб кого цікавило, ціни тут адекватні. Більше, ніж адекватні. Дивіться, яка тут стойку зробила мала лошиці. Та принцеса, та зірка, так? Такі дві лошиці бомбезні, ціни дуже адекватні тут, так що і лошиці бомбезні. Так що би кого інтересувало, звертайтеся до Віталіка.
Продаме.
Не. Є. Дуже суперові.
Дай Боже. Так що такий Віталік має коні на продажі.
Ще бита не була.
Ще не було бита.
Ні, вона ще в возі навіть так не була бита. А ні, раз їм я де в возі був двічі шваркнув як файно. Але так.
О.
Ого.
Добре є, добре. Все, все, лише не мерегуй.
Не вчити її.
Не, не вчити.
Най собі пак учить, ко там буде, ні.
Та, та.
Так що так.
Так що, друзі, підписуємося, коментуємо. І кого реально інтересує, можете дзвонити.
Три за 3000.
Три
Можете забрати. Ціна буде для вас ось така. Три за 3000. Коники добрі. Три за 3000, і потім пізніше я за 3000 у нас не куплю навіть таку. Бо у нас не буде такого коня, бо купити за 1200 доларів, 1300.
Таке файно тяжко знайти.
Да. Я м'ясникові вчора прийшов м'ясник.